Заляпані? Ну, та це ж це весь рівень, який в них є. Хай ляпають. Хай ляпають. Ну, що зробити? Ви розумієте, я вже настільки привик, ви знаєте, от, коротше, не можна привикнути. Можна привикнути. До хорошого швидше, до поганого довше, але можна. От, наприклад, прищі, які видавлюють молоді в перехідний період люди, да? Вони ж теж, якби їх, їм це надоїло, не, не, вила, не вилізали. Вони ж вилазять постійно, ви їх душите, вони вилізають. Ну, так що можна до всього привикнути.
А білборди Погорєлова, на вашу думку, хто це міг до цього?
Я, до речі, не бачив ні одного заляпаного.
Ну, наклейки були наклеєні від банди Барова.
Ну, це суттєво, це, це дуже правдиво, тому що це банда Барова. І це було, було би дуже добре це розліпити, щоб роз'яснити, що це одне і те ж. Що хазяїном міста йде Балога, смотрящим Іван Балога, прокурором Павло Балога, а клоун для підпису це йде Погорєлов. Це зрозуміло. Збирання грошей – це брати Адилови, Чали і барвівські бандюки, це е, дебіли з дискотеки Лейла, наркотики, проституція – це маняк, значить, так званий бізнес, який ще не погодився, йому буде роз'яснено в толерантний спосіб, як це може пані Мощак Шеба. Значить, от така от піраміда йде, от така йде. Це треба роз'яснити людям, щоб люди порозуміли.